Всім привіт. Ліна Костенко. Моя любове. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи. Для чого я живу? Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш, тільки до воріт, а там жорстокий клекіт бою і бій мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Дякую всім. Всім хай все хай вийде, хай все буде добре. Бажаю всім прочитати свій найкращий вірш.